Привіт! Ти на каналі Програмування від чайника. І сьогодні ми поговоримо про те, без чого не можна уявити код, а саме базова функція print, типи даних і змінні. Отже, давайте перейдемо в код і розберемося з всім по порядку. Минулий урок я завершив на тому, що написав print "Привіт від чайника". І текст "Привіт від чайника" записаний в лапках. Давайте зараз я приберу ці лапки і спробую запустити код. Як бачите, він вже в мене підсвічується і вказано на те, що "привіт is not defined". Коли я запускаю цей код, вилазить помилка про те, що syntax error. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми використовуємо не рядок. В Python для того, щоб виводити якийсь текст, необхідно використовувати рядки. Рядком вважається будь-який текст, записаний в лапках. І так само ми можемо тут, наприклад, через кому вивести якусь цифру. Нехай це буде 10. Функція print відповідає за те, що ми виводимо собі якусь інформацію в консоль. В даному випадку вона виводить моє привітання і циферку 10. Проте не завжди може бути зручно використовувати саме функцію print для чогось. Тут же на допомогу приходять змінні. Змінна це як коробка для зберігання якоїсь інформації. Давайте, наприклад, я створю змінну. Змінною вважається будь-який текст, написаний англійською мовою, і після нього поставлений знак дорівнює. Проте існує декілька виключень з того, як можна називати змінні. Наприклад, якщо я хочу для Олега задати прізвище, я не можу сказати, що це буде last пробіл name. Тобто змінні записуються саме з нижньою рисочкою, якщо нам необхідно додати пробіл, або давайте створимо йому спочатку прізвище, нехай він буде Григоров. Або ми можемо створити змінну, якщо назвемо її, наприклад, last name з ось таким записом. І так само задамо йому значення Григоров. Це саме змінні з рядками. Також до змінних досить коректно використовувати саме назву змінної відповідно до інформації, що вона буде в собі зберігати. Тобто, якщо це ім'я, то відповідно змінну ми назвемо name. Якщо прізвище, то last name. Точно так само це може працювати з числами. Наприклад, я можу створити змінну number і сказати, що вона рівна 10. Або я можу створити змінну ось таку number.
І сказати, що вона рівна 5. В даному випадку, оскільки цих дві змінних мають різний запис, це вже буде вважатися двома різними змінними. Тобто в функції print ми можемо використовувати змінну для того, щоб вивести інформацію в консоль. Якщо я написав print number, то в консолі я побачу свою циферку 10. Або я можу написати, наприклад, print number з великої. Відповідно, це вже інший print. Під цифрою 10 в нас з'явиться цифра 5. Для чого ж необхідні ці змінні? Змінні використовуються для того, щоб можна було передавати якусь інформацію або зберігати її під час роботи програми. Представимо собі задачу. В нас є задана ширина прямокутника і висота прямокутника. Відповідно, нас просять обчислити периметр. Ми можемо сказати, що периметр прямокутника в нас буде 2 помножити на а плюс b. Відповідно, тепер, якщо я вивожу собі ось цю буковку P, я побачу свій периметр прямокутника. Це буде цифра 28. Проте не завжди можна зрозуміти, що саме означає ось ця P. Тим більше, коли в консолі в нас виводиться просто 28. Якщо ви розробник, то ви, в принципі, орієнтуєтесь в власному коді. Але для звичайних користувачів в print можна також ще додати, наприклад, периметр прямокутника дорівнює і через кому записати нашу буковку P. Через кому, оскільки функція print приймає в себе аргументи. Для цих аргументів в нас визначається, що їх буде декілька. Перелічення через кому якраз вказує на це. І відповідно, коли ми запускаємо програму, у нас виведеться периметр прямокутника дорівнює 28. І ось тут, хоч я не поставлю пробіл, хоч я поставлю пробіл, за рахунок того, що ми використовуємо різні аргументи, у нас завжди буде відступ. Для того, щоб цього відступу не було, ми маємо змогу замінити цю кому на плюсик. Тобто в принті ми також можемо виконувати деякі дії. Але тепер, коли я запускаю програму, в мене вилазить помилка Type error. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що я намагаюся додати цифру до рядка.
Це те саме, що я хотів би написати периметр прямокутника плюс 28. Відповідно, цей код не буде працювати. Що ж необхідно зробити для того, щоб він спрацював? В Python є поняття типів даних. До цього я вам показував цифри і також змінну name, в яку записував ім'я Олег. Тобто Олег — це в нас виходить вже рядок. Python має вбудовану команду, яка називається type. Тобто я можу зробити print, type, ще одні дужки, оскільки це вже нова команда, точніше нова функція, і сюди сказати, наприклад, A. Давайте точно так само зроблю для name і створю ще якусь змінну C, яка буде. Або ні, я просто зроблю змінну b 4.5 і зроблю ще так само для b. Тепер, коли я запущу програму, перед тим, як вона поламається, тобто ось перед помилкою, в мене є інформація з моїх попередніх принтів. Тобто перший print type A, int. Int означає, що це integer, тобто скорочений запис, і integer – це ціле число. Наступне це float, тобто b 4.5 це float. Float – це десяткове число, тобто це число з комою. І залишається ще type name, і тут у нас пише str, скорочення від string. Якщо розбиратися в цих типах даних, то найрозпоширенішими будуть саме рядки, хоча цифри також будуть використовуватися. І необхідно розуміти, який саме тип даних в якій ситуації ви використовуєте. Наприклад, якщо в мене є мій периметр прямокутника, давайте я це заміню на більш коректний вигляд, тобто саме P дорівнює, для того, щоб в мене не було помилки при виводі, мені необхідно ось цю мою буковку P перетворити на рядок. Отже, для перетворення функції, ой, змінної в інший тип даних використовується str або int, або float. Тобто для перетворення в нас є команда int, яка перетворить в десяткове число, ой, в ціле число. Далі в нас є Функція float і є ще функція str, яка перетворить в рядок. В даному випадку ми використовуємо саме перетворення в рядок. І, як можемо побачити, у нас виводиться p дорівнює 29.0. Якщо нам необхідно прибрати ще цю крапочку, то ми можемо перетворити наше p спочатку на ціле число, тобто на int. Відповідно, в нас буде запис int p str з int p. Тепер у нас буде p дорівнює просто 29. По цим типам даних, а також по функції print. Найважливіше зрозуміти те, який саме тип даних ви використовуєте в якій ситуації. І, відповідно до цього вже будувати подальше написання коду. А на цьому з цим уроком завершено. Я сподіваюся, вам це було корисно. І до зустрічі в наступних уроках.